Всім привіт, з вами Вінстон.
І фото.
Як ви бачите, ми скачали карту до Майнкрафта. Місто. І тут проста машина. Чекайте, де машина? І тут проста машинка. Але вона не проста. Запитайте. Дивіться. Я вам покажу, що це таке. Це трансформер без модів у Майнкрафті. Модів нема взагалі. Ноль модів. Майнкрафт один вісім, на інакшій версії не піде. І це є трансформер. Наш
А ну це по- а ну покажи, як у нього всередині.
трансформер. Ми бачимо, ми залетіли і тут кірки. Ох, так, коли ви появляєтеся тут,
Тут є сундучок з цими яйцями.
вам дає, так, вам дається сундучок, сундучок з спавном яйця. Так, і дивіться, берете.
Білий давай.
Беремо ось такі. У нас появляється цілий трансформер.
Два трансформера Брайма.
І у нас є ще таке коричневе. Це якщо ми натискаємо, бачите,
Трансформація двох за раз.
бачите, вони двоє трансформуються.
Два за раз, можна сказати.
Так. Зараз трошки повільно, але якщо ми натиснемо на них, так, вони ніби мають трансформацію, бо це знищує трансформерів. Напевно, що вони мають трансформуватися, а тоді вже будуть. Як бачите, це просто круто, це все зроблено. Оцей чувак, він просто круто.
Ну, дай твій.
Дякуємо йому за таку.
Де мастер?
Ні. Так. Якось.
Все.
Бачите, убило. Все.
Все, двох за раз.
Я не знаю, де ці всі командні блоки знаходяться, я не знаю, як він це зробив.
Може, під землею, під тобою?
Зараз подивимося. Ні, тут нічого немає.
Ні.
Так.
Може, він десь заховав з будівель?
Може. Так що, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.
Його. Морське колесо.
Всім пока.
Пока.
Пока-пока.